Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. Дякую всім, хто долучився до ухвалення в парламенті Державного бюджету України на 2023 рік. Дякую Міністерству фінансів, Кабінету Міністрів, народним депутатам. Ми швидко і якісно здійснили величезну роботу. Під час формування бюджету відштовхувались від помірно консервативного сценарію макроекономічного прогнозу. Це зростання ВВП на 3,2%, інфляція 28%, середній річний курс долара близько 42 гривень. Чітко визначили три найважливіші пріоритети. Перший – це армія та безпека. На цю сферу спрямуємо 43% усіх видатків, це понад 1 трильйон гривень. Бюджет 2023 буде бюджетом перемоги України в боротьбі з агресором. Другий пріоритет – соціальне забезпечення, освіта і медицина. Разом це понад 30% видатків. Держава в повному обсязі виконає свої соціальні зобов'язання перед громадянами. Третій пріоритет – відновлення. Створюємо фонд ліквідації наслідків збройної агресії Росії з ресурсом у 35 мільярдів гривень. Перш за все для відбудови критично важливих для людей об'єктів. Відбудова також передбачає нові стимули для економіки та приватного сектору. Через фонд розвитку підприємництва спрямуємо 16 мільярдів гривень на підтримку бізнесу. Продовжуємо програми 5-7-9, «Є робота», підтримку аграріїв, пільгову іпотеку, індустріальні парки та стимули для великих інвестпроєктів. Відновлюємо країну вже зараз, аби завтра економіка зростала. Державний бюджет наступного року наполовину фінансуватиметься з власних ресурсів, насамперед за рахунок податків та мит. Дефіцит у 38 мільярдів доларів покриємо з допомогою наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Міжнародного валютного фонду, інших надійних партнерів України. Під час недавніх зустрічей у Берліні отримали запевнення від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн в тому, що ЄС виділить Україні 18 мільярдів євро наступного року у якості макрофінансової допомоги. Маємо також прогрес у перемовинах з Міжнародним валютним фондом. Розраховуємо на старт нової великої програми співробітництва у 2023 році. Інше важливе завдання – комплексна підтримка внутрішньо переміщених осіб та жителів деокупованих територій. З 24 лютого в Україні зареєстровано майже 3,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Це співвідносно з населенням кількох великих обласних центрів.
Наш обов'язок подбати про цих людей, забезпечити їх харчуванням, житлом та роботою. Від початку повномасштабної війни ми формуємо продовольчі набори, які місцева влада розподіляє серед переселенців та мешканців прифронтових громад. Сьогодні ухвалимо рішення, що дозволить прискорити процес роздачі цих продуктів, а також дозволить пріоритетно видавати продуктові набори тим внутрішньо переміщеним особам, які мають право на допомогу від держави та міжнародних організацій. Окрім того, компенсуємо пекарям вартість послуг із випікання хлібобулочних виробів за рахунок частини продукції, яку вони переробляють. Таким чином, на прифронтових територіях бізнес працюватиме і люди будуть із хлібом. З резервного фонду виділимо понад 34 мільйони гривень компенсації державним та комунальним закладам за безоплатне розміщення переселенців. Це дозволить їм розрахуватись за комунальні послуги і далі приймати ВПО. Наразі по всій Україні понад 2000 закладів відкрили свої двері для 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Від початку повномасштабної війни держава компенсувала їм понад 459 мільйонів гривень витрат на оплату комунальних послуг. Вчора відбувся черговий обмін військовополоненими. Україна повернула 107 наших захисників, серед яких бійці з Азовсталі. На жаль, ще багато українців залишається в руках ворога. Щоденно ми працюємо над їх визволенням. Соціальне забезпечення тих, хто вже повернувся, і рідних тих, хто досі в полоні, наш пріоритет. Урядовим рішенням перерозподіляємо видаткові кошти і акумулюємо 107,5 мільйонів гривень для виплат одноразової грошової допомоги тим, хто повернувся з полону. Щодо проходження опалювального сезону, сьогодні майже половина, 40, майже 6% об'єктів по всій Україні підключені до тепла. Це школи, дитячі садки, лікарні, житлові будинки, найбільше в Житомирській, Закарпатській та Харківській областях. В Києві наразі опалюється 78% будівель, у підземних газосховищах достатньо ресурсу, накопичено 14,5 мільярдів кубів газу. Враховуючи очікувані зарубіжні поставки, цих обсягів вистачить, аби пройти опалювальний сезон. Ми готуємося до будь-яких сценаріїв, накопичуємо обладнання для генерації енергії в разі надзвичайних ситуацій. Вчора провели координаційну нараду зі структурами ООН та USAID. Говорили про підготовку до зими. Від донорів вже отримали 700 генераторів, ще 900 буде доставлено найближчим часом до України.
Це лише від цих структур. Пройти стабільно опалювальний сезон і забезпечити людей світлом, водою та газом – це зараз одне з наших головних завдань. У цьому контексті маємо важливе кадрове рішення. Олексій Михайлович Чернишов призначений головою правління НАК «Нафтогаз України». Виклики дійсно безпрецедентні. Пан Чернишов добре розуміє і проблематику компанії, і відповідальність насамперед забезпечити Україну газовим ресурсом на час опалювального сезону та в пост вже опалювальний сезон. В тому числі за рахунок імпорту газу і зростання обсягів вітчизняного видобутку. Сил, енергії, терпіння і незмінного фахового підходу до своєї справи. Незважаючи на війну, уряд продовжує реалізацію реформ, одна з ключових – корпоративна. Сьогодні з врахуванням ініціативи новопризначеного голови правління НАК «Нафтогаз України» за підтримки профільних міністерств, за підтримки номінаційного комітету доручаємо розпочати нову конкурсну процедуру щодо обрання та призначення наглядової ради НАК «Нафтогаз України». Уряд завжди готовий допомогти і підтримати усі кроки, спрямовані на благо нашої держави. Дякую за увагу. Слава Україні!